Вітаємо вас! Традиційно під завершення тижня журналісти телеканалу «Алцет» готові проаналізувати найважливіші події тижня, що стає історією. Перегорнемо інформаційні сторінки останніх 7 днів разом. У центрі Дрогобича земля пішла з-під ніг. Провалля глибиною до 3 метрів утворилося в магазині «Фотоквелле», що на площі Ринок. Жертв, на щастя, немає. Аварія сталася уночі з 1 на 2 березня, близько 3 години, тож крамниця була зачинена. Чимала яма поглинула устаткування фотомагазину, прилавок та іншу техніку. Увесь день магазин був зачинений, там прибирали. Не обійшлося і без рятівників з бригади МНС, які допомагали визволити постраждале обладнання. Наразі причини лиха з'ясовуються. Не виключено, що біду наробили підземні води. Власник та працівники магазину від коментарів відмовляються. Очевидно, що люди понесли збитки, бідкаються і клієнти. Багатьом із них, ймовірно, не повернуть очікувані фото. З порожніми кишенями будівельники стадіону «Галичина» і далі потерпають без грошей. Затримка зарплат триває 4 місяці. Фірма «Генпідрядник» «Дзовтрес Профтехмонтаж-2» не підписує акти виконаних робіт і як наслідок не розраховується з будівельниками за пророблені роботи, які наразі на стадіоні призупинено. Окрім цього, є затримки коштів і перед фірмами, що постачали будівельні матеріали. Натомість відомо, що державні кошти на рахунок фірми генпідрядника надійшли та по призначенню їх скеровувати не поспішають. Здавати скривджені не мають наміру, достукались до Києва. 2 березня у Дрогобич на зустріч із будівельниками завітав перший заступник голови парламентського комітету з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією Геннадій Москаль.
Його потрібно підняти на київський рівень. Ви тут будете битися і тут самі нічого не вирішите. Ви згідні зі мною? Так.
Вислухавши будівельників, Геннадій Москаль пообіцяв надати розголос у цій справі у столиці, підключити до її висвітлення київські ЗМІ, щоб громада знала і про темні сторони футбольного чемпіонату. Із собою до столиці пан Москаль повіз стос паперів по Дрогобицькому стадіону. Будівельники вірять, що питання зрушиться із мертвої точки.
Кошти отримали з місцевими субпідрядними організаціями, ніхто нічого не розраховується. Акти не підписують, отак от, як в садіку, знаєте, один на одного, показують пальцем. Здай тому, здай тому, здай тому.
Передумали. Відтепер пільгових пасажирів у Дрогобичі у громадському транспорті в необмеженій кількості возитимуть не завжди. Не так давно у ратуші потішили пільговиків, що із введенням на маршрути нових автобусів досягнуто домовленостей з перевізниками возити без обмежень пільгових пасажирів.
Не встигли пільговики порадіти, як новацію змінили. Сівши за круглий стіл переговорів із перевізниками та вислухавши їхні скарги, які зводилися здебільшого до збитковості перевезень, на світ народилося нове рішення. В години пік, тобто від 7 до 10 ранку та від 16 до 19, безкоштовно перевозитимуть у автобусах не більше 4 пільговиків. У решта часу, а також у святкові та вихідні дні, пільговики можуть їхати без обмежень. Пенсіонери засумували, підступність рішення розгледіли одразу та кажуть, їх і до того гуртом не надто охоче пускали в маршрутки. Часто доходило до скандалів, а що ж казати тепер? У ратуші переконані, що прислухалися до усіх.
На жаль, мають місце моменти, коли водії порушують домовленості з перевізниками і заставляють платити кошти. У нас відбулася на минулому тижні нарада з перевізниками, де ми обговорили ці питання. Треба вислухати одну сторону, так потрібно і другу. І от перевізники дуже просили, щоб ми трошки розділили пільгові перевозки в залежності від годин.
Окрім цього, у ратуші запідозрили, що у Дрогобичі багато пільговиків мають підроблені посвідчення. Так принаймні запевняють водії маршрутів. Тож з метою встановлення правди створюють робочу комісію, яка у двотижневий термін проводитиме відповідні перевірки на усіх місцевих рейсах. Для млинок закупили водозабірні колонки. Мешканцям численного району Дрогобича Млинки елементарне благо цивілізації водопостачання може тільки снитись. У зв'язку з відсутністю каналізації ввести в експлуатацію водопровідну мережу та забезпечити подачу води до житлових будинків у цьому районі не вдається з року в рік. Обійти проблему з іншої сторони, а не приступити до її прямого рішення, вирішили посадовці Дрогобича. На Млинках хочуть влаштувати водозабірні пункти. Уже закуплено та розпочинається встановлення водозабірних колонок у районі Млинки. Найближчим часом тут влаштують 4 такі колонки. Наскільки продуктивно вони рятуватимуть людей від водневої проблеми, покаже тільки час. А от у Трускавці не вщухають розмови про підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Люди схвильовані, як подужують тотальне здорожчання благ цивілізації. Роз'яснити позицію формування тарифів у місті журналістам 1 березня вирішили керівники комунальних підприємств Трускавця, які спільно із заступником міського голови з питань ЖКГ Петром Нестерівським провели прес-конференцію. Півторагодинна розмова нового перед представниками ЗМІ не відкрила. Комунальники апелюють, що тарифи у Трускавці не підвищували з 2007 року та скаржаться, що комунальні підприємства працюють собі у збиток. Аби цього не було, у Трускавці у 2-3 рази підвищили вартість тарифів на утримання будинків та прибудинкових територій. На 18% підскочила оплата за централізоване теплопостачання та зросли тарифи на водопостачання. Сподіватись трускавчанам на послаблення тарифів не слід, резюмують комунальники та кажуть, їх переглядає контрольно-ревізійне управління та прокуратура.
На моє припущення, неофіційне, що якщо буде перегляд тарифу, що ми щось не врахували, то тільки в сторону збільшення. Я сьогодні не бачу підстав зменшити, бо визначає порядок.
Натомість трускавчани нарікають, що із зростанням вартості тарифів якість послуг тотально не змінилась. Окрім цього, добру половину закладених у ціну тарифу послуг, таких як прибирання підвалів, мулярно-штукатурні роботи, столярні роботи, мешканці в будинках не спостерігали. Через відсутність коштів на експертну оцінку призупинено приватизацію Стебницького гірничо-хімічного підприємства «Полімінерал». Про це на нараді у Дрогобицькій ратуші повідомив стебницький міський голова Василь Пацюх. Зі слів очільника, на цей раз причиною призупинення приватизації «Полімінералу» стала відсутність 100 тисяч гривень на експертну оцінку майнового комплексу підприємства. Тим часом депутати міської ради планують на черговій сесії звільнити це підприємство від податку на землю. За порядком у Бориславі спостерігатимуть відеокамери. У місті нафтовиків планують встановити відповідну апаратуру у трьох місцях – на центральній площі Івана Франка, біля кінотеатру «Каменяр», де відбуваються загальноміські дискотеки, та у мікрорайоні вулиці Ковалєва. Мета такого нововведення – покращення якості контролю за правопорядком на території міста. Побутує думка, що сам факт встановлення камер стимулюватиме до дисципліни та зменшить кількість злочинів у найбільш людних місцях Борислава. Дрогобицький район у 2012 році подав більше десятка заяв на включення в програми, фінансування яких передбачене коштом обласного бюджету. Про це журналістам під час брифінгу цієї середи повідомив голова Дрогобицької райдержадміністрації Михайло Сендак. Серед них програма мостів, що були зруйновані паводками, енергозбереження, питна вода, шкільний автобус та ряд інших. До яких із них буде включений Дрогобицький район, залежить від львівських очільників. Пріоритетними ж програмами, над якими район цьогоріч планує зосередити свої сили, є три: розроблення регіональної моделі пасажирських перевезень, захоронення твердих побутових відходів та програма медицини. Що стосується останньої, то, за словами Михайла Сендака, району надокучили постійні претензії Дрогобича, що місто винні чималі кошти за пролікованих хворих. Михайло Сендак хоче побачити аналіз обліку хворих та причини їхньої шпиталізації до Дрогобича.
І чому приймаються в міську лікарню пацієнти хворі, які не мають візи від лікарів району, що в зв'язку з тим, що в нас немає умов, в нас немає місця, в нас немає таких спеціалістів, що вони направляються. От коли ми зробимо цей облік, і ви побачите, чи ми винні 20 мільйонів, чи нам винні тих 5 мільйонів, що ми перерахували, чи нам ще треба повертати гроші.
І від питань медицини журналісти розмову скерували у бік гучної справи із хабарництвом, у якій 20 лютого засвітився районний архітектор. Пан Сентак повідомив, що серед претензій працівників управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю до районного архітектора вимагання хабара за виділення земельної ділянки на особисте сільське господарство за межами села Михайлевичі. Відкрито кримінальну справу. Також очільник району підтвердив той факт, що у кабінетах райдержадміністрації та районної ради здійснювався обшук, шукали документи, по яких виготовлявся проект на виділення земельної ділянки. Однак його не знайшли. Окрім цього, відомо, що фігурант неприємної справи нібито написав заяву із повинною. Якими будуть подальші дії суддів закону, наразі невідомо. Архітектор в цей момент є випущеним під заставу у 30 тисяч гривень.
Він був затриманий, потім заведений в суд. Значить, йому запропонували, або він залог 30 тисяч гривень, то вони його випускають під розписку. Або якщо він не платить 30 тисяч, сім'я там чи хто за нього поручається, то вони його закривають тоді вже арешт на 2 місяці. Значить, він проплатив 30 тисяч, він сьогодні знаходиться на роботі.
Червоний півень учергове не пробачив легковажності та ледь не забрав людське життя. 27 лютого на пункт місцевої пожежної частини надійшло повідомлення про спалах вогню на вулиці Самбірській, 7 у квартирі 1. За словами начальника Дрогобицького районного відділу Головного управління МНС України у Львівській області Романа Свястана, на момент прибуття вогнеборців квартира була повністю охоплена вогнем. У гарячій пастці опинилися її мешканці. Статись біді пожежники не дали, витягнули бідолах із вогню та передали у руки медиків. За твердженнями Романа Свястана, не виключено, що причиною займання послужило паління у стані алкогольного сп'яніння.
Умови проживання тут неможливі. Газ тут відключений, світла тут немає. В квартирі страшний безлад. І також ж ссилаються на свідків, на сусідів, які кажуть, що в квартирі систематично випивали, вживали алкоголь, і що призвело до таких наслідків.
Умови проживання постраждалих далекі від цивілізованих, квартира загромаджена непотрібними речами, що в свою чергу послужило швидкому розповсюдженню вогню. Не пробачає вогонь і дитячих пустощів. Протягом січня в Україні пожежі забрали життя 13 дітей, а 16 травмували. Запобігти лиху через практичні заняття та роз'яснення правил пожежної безпеки взялися працівники пожежно-рятувальних служб. З 20 по 27 лютого рятувальники провели тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Вогнеборці ходили по шкільних та дошкільних установах, а також проводили роз'яснення, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях. Із дрогобицькими вогнеборцями дітей до дотримання правил безпеки закликали і журналісти Алсету.
Усе як насправді: ревіння сирени, евакуація учнів із класів та реагування добровільної пожежної дружини школи на спалах вогню у навчальному закладі. От тільки, на щастя, пожежа не реальна, а спланована та є частиною тренувань, які на території п'ятої школи відпрацьовували працівники пожежно-рятувальної служби Дрогобича. Учні виводять на безпечну відстань від ймовірного джерела небезпеки. В той час вогнеборці інспектують, чи забезпечать внутрішні пожежні крани школи гасіння пожежі. Впоравшись на відмінно із першим етапом занять, рятувальники переходять до показових навчань, демонструють у дії аварійно-рятувальне обладнання своїх автомобілів та навчають, як правильно знешкоджувати полум'я. Учні із цікавістю спостерігають за злагодженими діями пожежників та засвоюють досвід.
На базі школи номер 5 проводиться практичне заняття, в якому відпрацьовуються такі елементи, як евакуація учнів зі школи, вміння правильним діям до прибуття пожежних підрозділів добровільною пожежною дружиною школи здійснювати первинні заходи по гасінню пожеж.
Мовчки спостерігати за інсценізацією пожежі не доводиться. Вогнеборці пропонують дітям власноруч знешкодити загоряння. Виклик вогняній стихії кидає активіст добровільної шкільної дружини, учень 4 класу Максима Круха. Хлопець зізнається, знає на зубок правила пожежної безпеки, ще й навчає знайомих, як правильно вести себе, якщо опинився у пастці із полум'ям та чекаєш приїзду служби 101.
Що не треба, як у вас в домі сталася пожежа, не треба ховатися під ліжко, ховатися в шафу. Бажано взяти ковдру, намочити водою і накрити на себе і старатися вийти на двір.
Те, що практичні навички є дієвішими за суху теорію, добре розуміє директор навчального закладу Андрій Юрків.
З великою цікавістю вони спостерігали, і ви бачили, що вони спостерігали.
За словами керівника п'ятої школи, у їхній навчальній установі достатньо часу приділяють безпеці життєдіяльності. Проводять місячники, відкриті уроки, конкурси та вікторини на протипожежну тематику. При школі створено добровільну пожежну дружину. Андрій Юрків запевняє, учням цікаво відчути себе у ролі рятувальників.
З великою цікавістю вони спостерігали, і ви бачили, що вони спостерігали за цими всіма заходами. Це додасть їм знань і додасть умінь у тому, щоб в житті вони могли добре і правильно діяти у надзвичайних ситуаціях.
По завершенню відпрацювань на згадку про подію учням роздали агітаційну літературу, щоб і батьки мали змогу заповнити прогалини із пожежної безпеки.
Рухаємось далі. Рідна мова в небезпеці. У школах хочуть скоротити до мінімуму уроки української мови та літератури і тим самим звільнити години для вивчення іноземної мови. Ідею озвучив міністр освіти пан Табачник у проєкті нових навчальних стандартів. Як сприйняли новації Міносвіти дрогобицькі освітяни, а також учні, дізнавалася Ксенія Манчак.
Цілком ймовірно, що вже в наступному навчальному році дрогобицьким школярам скоротять кількість годин на тиждень у вивченні української мови та літератури, а також історії України. Таке рішення прийняло Міністерство освіти і науки України, пояснюючи, що для уроку інформатики та другої іноземної мови потрібні додаткові години. Однак додати їх ще сьомим чи восьмим уроками на тиждень не дозволяють фізіологічні норми. Така пропозиція викликала бурхливе обговорення серед освітян та й самих учнів.
Скорочення української мови я б наоборот була би казала, аби типу продовжили, бо тому що як нам для поступання, як ми 9 клас, нам для поступу треба буде українську мову, а 45 хвилин то нам дуже мало, щоб вивчити ті всі предмети. Тому я взагалі би казала, щоб краще би продовжили уроки.
Ми переживаємо за учнів 11 класу, які здають зовнішнє незалежне тестування. Дуже важко їх навчити у ці 2 години. Ми тільки за те, щоб уроки рідної мови збільшували, а не скорочували.
На сьогодні в загальноосвітніх дрогобицьких школах, як і по всій Україні, в п'ятих та сьомих класах українську мову вчать 3 години на тиждень, у восьмих та 11-х класах 2 години. Якщо нові зміни приймуть, то рідну мову вивчатимуть 2 години на тиждень з 5 по 11 клас, а в п'ятих-дев'ятих класах ще й на один урок в тиждень скоротять вивчення історії України. Години, що звільняться, витратять на поглиблене вивчення другої іноземної мови та інформатики. Такій реформі вчителі української мови, як і вчителі історії, одностайно кажуть ні.
Не можна таку багатовікову історію, яка йде на рівні з кращими зразками світової історії, і втиснути зараз в рамки світової історії. Ну чому ми маємо на тлі інших народів вивчати свою історію? Чому ми все стараємося підладитись під Російську Федерацію?
Сьогоднішнє покоління завдяки власне зовнішньому незалежному оцінюванню, коли зріс інтерес до вивчення історії як одного з головних предметів, який виноситься на зовнішнє оцінювання, дізналося більше про історію України, зародився інтерес до його вивчення. І коли ми зараз ведемо це на нівець, це буде крок до занепаду нашої державності.
Освітяни Дрогобича впевнені, що такі дії приховують у собі русифікацію українського народу. За словами директора загальноосвітньої школи номер 15 Ігора Логіна, новий навчальний проект покликаний впровадити антиукраїнську політику, оскільки не виключено, що у школах на сході України вивільнені години з української мови використають на вивчення не англійської, а російської мови.
Що придумав
Пан Табачник. Він ніби забирає одну годину і з хороших цілях коментує всюди, що він цю годину забирає для того, щоб діти могли навчатися англійською мовою. Це добре, але для чого це робити за рахунок годин української мови? Це можна робити за рахунок інших годин або навіть збільшувати ставку для вчителів початкових класів.
Методист методичного кабінету місцевого відділу освіти Ольга Яремко вважає скорочення української мови та схрещення предметів історії України та всесвітньої історії недопустимим. Вона закликає всіх стати на захист української мови та історії і протестувати такі зміни у шкільній програмі.
Ми мусимо це відстояти. Це не тільки справа є, власне, чиновників від освіти, не тільки вчителів, а усього суспільства, громадськості. І я думаю, що усі скажуть ні такому розподілу годин.
Продовжуємо випуск. У рамках проекту «Права осіб з обмеженими можливостями» 26 лютого у приміщенні благодійного фонду «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії пройшов традиційний консультаційно-юридичний тренінг. Присутніми розглядалася тема судової системи в Україні. Під час тренінгу учасники мали змогу переглянути фільм про судову систему держави, а також юрист-консультант навчав учасників, як правильно писати заяву та звернення до суду. Участь у тренінгу взяла молодь з особливими потребами. Організаторами проекту виступили працівники Дрогобицького товариства захисту дітей-інвалідів «Надія».
В рамках проекту «Права осіб з обмеженими можливостями» в товаристві «Надія» надалі будуть проходити юридичні консультаційні тренінги, метою яких є ознайомлення з правами та обов'язками неповносправних осіб в нашій державі.
Організатори проекту мають сподівання на те, що такі заходи стануть у нагоді неповносправним особам та допоможуть їм краще орієнтуватися у злободенних питаннях, які виникають у житті. Картини на стінах, на кріслах та на паутині. Група творчої молоді Дрогобича «Янг Сол» 25 лютого у центрі душпастерства презентувала цікаву виставку, назва якої втілювала її подальший нестандарт – «Взуте мистецтво». Творчі роботи молоді люди розклали на стільці, які у свою чергу обули у взуття. Креативом відзначилося й оформлення залу, де над відвідувачами звисала паутина, до якої прикріпили з десяток фоторобіт. У центрі залу організатори імпрези розмістили п'ятиметрове творче дерево, від якого відходило до кожного стільця коріння, яке символізувало згуртованість творчої молоді.
Географія творчих представників цієї виставки дуже широка. У нас є картини людей з Одеси, з Києва, Львова, Франківська, Ми дуже вдячні їм за таку ініціативність, за те, що вони відкликнулись на наш заклик.
Ще однією родзинкою виставки було створення із офісних крісел арки закоханих, під якою дефілювали у одязі із нестандартного матеріалу целофанових кульків юні моделі театру мод від Дрогобицького палацу творчості. Загалом на виставці були представлені роботи талановитої молоді Дрогобича та інших міст, вихованців місцевої художньої школи, палацу дитячої та юнацької творчості, шкіл міста, центру «Дивовижні долоні». Творчий неспокій молодих митців та нетрадиційне оформлення експозиції не залишило відвідувачів байдужими.
Я зовсім не жалію про те, що я сюди прийшла, мені дуже сподобалось. І взагалі дуже радує, коли в нашому місті знаходиться таке місце, куди можна прийти просто для того, щоб з'єднатися зі світом.
Гарні фотороботи, дуже цікаві і особливо ті, які є зняті в Дрогобичі. І такі вихоплені кадрики з життя міста, або дуже класні, я з цієї сторони бачив про котів. Все. Як глядач, мені сподобалось, я задоволений.
У Дрогобичі експонуватимуть малярство Віктора Хаджинова. Відомий загалу львівський митець Віктор Хаджинов, за плечима якого ґрунтовна десятилітня академічна освіта, презентуватиме свої роботи у Дрогобичі. Із містом Котермака митець пов'язаний особливою пуповиною. Тут він з'явився на світ. Імпреза відомого маляра відбудеться 10 березня о 16 годині у Палаці мистецтв музею Дрогобичина. Інформаційними партнерами виступають телеканал «Алсет» та Дрогобицька інтернет-газета «Майдан». Творчих, натхненних, а головне яскравих вихідних вам бажає команда телеканалу «Алсет». Пам'ятайте, що суботи та з повтором у неділю о 18:20 ми готові разом із вами говорити про важливі події за тиждень. Окрім того, шукайте програми нашого телеканалу у соціальній мережі Facebook. До зустрічі!